Вітаю з новим днем, шановні українці! Сьогодні ми на продажі автомобіль мого клієнта Kia Sorento, комплектація SX 2.5 Turbo. Потужна версія, пригнана з штатів ним особисто з рідною безпекою, з пошкодженням заднім, скажімо так. Сьогодні про неї розповім. Пристебніться, поїхали. Під капотом двигун 2.5 GDI Turbo потужністю близько 287 кінських сил, якщо я не помиляюсь. В парі з восьмиступінчатою трансмісією автоматичною з двойним зчепленням, восьмиступінчата і повний привід. Підкапотка тут вся рідна, заїхала вона в Україну з пробігом 42 тисячі кілометрів, на зараз 55. Оливу в двигуні міняли кожні 5 тисяч кілометрів. Тобто, умовно кажучи, там 48 і 53. От такі були ТОшки в неї. І в останнє ТО, і в коробці було замінена часткова заміна оливи. Тепер підкапотка тут, в принципі, вся ціла, її доганяли взад. Попереду трошки, поки ми тут зупинюсь, поміняний був бампер з європейця, решітка з європейця, вона раз в Польщі замовляли. І фара американська така, як оригінальна має бути по заводу. Дуже вона така, бачите, LED красива. Крилишка ось це підфарбовувалось тут трошечки на початку. Шини Continental вже нові куплялись в Україні. У них 22 рік виробництва. Прекрасний протектор. Під капотом, бачите, всі наліпки, все ціле. Так, трошечки тут вам пройдусь, теж покажу. Капот в рідній фарбі, це крило так само. Лобове скло рідне. Бачите. Диски, колодки стоять тут модні, більш перфоровані. Ну, підсилювали ефективність, зробили, щоб вони працювали краще і дійсно стали краще, зі слів власника. По ЛКП вона, в принципі, вся охайна, позаду так само перфоровані, бачите, стоять гальма диски. Єдиний нюансик, вона сама по собі йде без хрому. І от бачите, тут темний хром, але з нього трошки от почала фарба сходити від мийок, від хімії, напевно. Є такий, напевно, у Києві прорахунок. Що було по пошкодженню позаду? Удар був позаду, з донора так само ставилась кришка багажника, з Польщі замовлялась бушка, бампер. Ліхтарі поставлені з європейця, на що я маю звернути увагу теж. З жовтими поворотниками спеціально демонструю, щоб ви не думали, що я тут жарти жартую. А це плюс невеличкий. Значить, те, що я перерахував, поміняли. Крила усього був десь отут, і з тої сторони так само підлому. Тут трошки витягувалися ці частини. Так само тут є такі підломчики, які витягувались і робились. Крила пофарбовані, ну, і все інше, то, що я перерахував в заводі, окрім переднього лівого крила. Ляда, понятно, з донора другим слоєм пофарбована також. В іншому, ну, в плані того, що не то, що в іншому, по ЛКП, в принципі, по ній я не бачу ніяких зауважень. Дах на панорамі.
Виглядає він ось так. В комплектації маємо безключовий доступ, монітори сліпих зон є. Дата конвейерна у нас 21 рік чистий, січень. Електропривід сидінь є передніх обох, шкіряний салон в бездоганному стані. Ви можете в цьому самі переконатись. Два комплекта килимів, бачите, такі є ProLine кориця і рідні її. Чотири склопідйомника, електродзеркала, яскраві щитка приладів, відчинення кришки багажнику, утримання в смузі стеження, система стабілізації вимикається. Далі у нас є датчик світла, протитуманочки, шкіряне кермо в бездоганному повністю стані. Тут управління мультимедією, hands-free, тут управління бортовим комп'ютером і адаптивним круїз-контролем. Пробігу на зараз, бачите, 55 тисяч кілометрів. Оформлення всього тут, ну, супер-пупер круто, і от навіть заслоночки круто зроблені, все красиво. Мультимедіа оформлена дуже сучасно, в ній є Bluetooth, USB, hands-free, і Android Auto, і CarPlay є через шнурок. Отак тут екранчик виглядає. Є камера заднього виду. Єдине, що задні парктроніки не працюють. Причина невідома. Парктроніки там всі поставлені, власник коли зробив, так воно не працювало, і він не переймався за це. Камера є, монітори сліпих зон є, але парктроніки стоять, але не працюють. Далі, клімат-контроль у нас двозонний, само собою, з авторежимами. Тут, до речі, три є авторежима: medium, low і high. Ну, коротше говоря, ви поняли, сильно, слабо і середньо. Є обігріви передніх сидушок. Ось два USB-порта тут є у нас. Три навіть. Це, я так розумію, для музики, а це чисто для чарджингу, для підзарядки. І є безконтактна, бездротова зарядочка, бачите, тут що теж зручно. І ось так цей кармашик зачиняється. Два підстаканничка. Тут під гаджет дуже зручне місце, як на мене, я сюди телефон вставляв. Дуже чудово. Ключик такий ось. Блокування диференціалу у нас тут є. Бачите, ось вона включається. Також режими: є спорт, є комфорт, є еко, snow і, от, чесно кажучи, smart, не знаю, що за режим такий. Smart, до речі, інтелектуальний якийсь режим, який керує налаштуваннями коробки і підвіски. В чому його супервластивості, я не знаю. Треба тестувати. Функція старт-стоп тут вимикається примусово після кожного запуску, і треба вимикати, якщо вона нам не подобається. Auto hold – це антиоткат, щоб ми не тримали ногу на гальмах, коли ми на драйві стоїмо в горку чи в заторі. Допомога при спусках, підйомах, бачите теж. Парктроніки примусово можна вимикати. Ну, так я вам про них показав. Ну і це у нас вимикається просто камера, тут вона тільки задня. Підлокітник досить широкий, м'якенький, приємний і глибокий. Тут така от полиця ще є, вставляється кармашик окремий. Щодо панорами, наскільки я розібрався, то її просто саму шторку відчинити не можна. Якщо ми відкриваємо на провітрювання, то відкривається наполовину панорама ось так. От, якщо ми відчиняємо повністю люк, тоді вже відкривається повністю панорама. Окрема шторка тут, наскільки я зрозумів, не відкривається. Є маленький нюанс, коли панорама повністю відкривається і потім зачиняється, треба допомогти трошки рукою, механізм, напевно, треба, ну, можливо, змазати. І от я помітив, що якщо так закрилась вона, наполовину все ж таки дах панорама залишається відчиненим. Ось таким чином можна залишати її лише відкритим. По безпеці тут все рідне, я вже про це говорив, тому на цьому питанні не зупиняємося, їдемо далі. Ще, ви знаєте, здавалося б, дрібниця, але ось ці алюмінієві, умовно кажучи, такі елементи, вони так прикольно доповнюють, що я на них зупинюсь. Вигляд, ну просто вау. Здавалося б, ну просто вставили дві там алюміньки, три штучки, три детальки. Але круто. Другий ряд сидінь у нас має такі капітанські крісла, я на них зверну увагу так окремо. Подивимося, як вони скидаються, складаються, щоб доступ був на третій ряд сидінь, бачите, ми до них зараз повернемося. Другий ряд сидінь офігенно зручний, зріст у мене 193 см, я зараз сиджу сам за собою, правда, другий ряд зараз мене на максималку назад, від'їхавши, там я сиджу попереду своїм ростом, ну, з комфортом. От навіть якщо трошки вперед під'їхав, то залишається місце. Ну, понятно, що на максималку може під'їжджати і мене тут розплющить. Але ось так. І дуже комфортний підлокітничок тут є, бачите, що як в капітанському кріслі. Повітродуви свої є, і є USB, і гніздо для підкурювача. Тут наші два адаптери для наших улюблених гаджетів. Ну тут все супер, тут і спинка змінює свій нахил, можна прямо таки легти, в прямому смислі майже лежу. Супер. На кришці багажника бачите SXT GDI, AWD, все це понятно. Ага, клавішу вони отут от розположили, в самому низу кришки. Шукаєш її зазвичай тут, хочеться знайти, але вона в самому низу. Багажник, коли спинки складені третього ряду сидінь, досить об'ємний. Тут два теж, бачите, USB-порта для зарядних пристроїв, гніздо для підкурювача і є клавіші, завдяки яким ми можемо складати сидушку ровно, бачите, підлогу. Ну, в принципі, тут можна вдвох навіть легти спати. Нижче у нас тут є таке відділення, домкрат, всі ці комплекти. Наскільки я знаю, це власник докупав сюди. Що важливо, що власник сюди докупляв і кронштейн, і запаску теж з європейця привозив, бо по заводу її нема. Тут йшов тільки аварійний герметик. Є клавіша, що закриває кришку багажника, і одразу центральні замки, якщо ми вже уходимо. Розкладається третій ряд досить легко. Потягнули за шнурочок, підголовник клац і все готово. Так само легко, в принципі, він і складається. Зараз спробуємо присісти тут. Потрапити туди дуже зручно, я вам вже це показав. Клавішу натиснули, бачите, у нас рядочок під'їхав. Залазити, ну мені, я ще відносно молодий, нормально. Коли другий ряд сидінь знаходиться на максималках до мене, то бачите, ну мені тут трошечки тіснувато, але все ж таки я сиджу, тим більше праве коліно між сидушками я тут можу розположити, ну сиджу, головою ледве-ледве тут торкаюсь. В принципі, відносно непогано, якщо трошечки під'їхати вперед. На пару ділень я під'їхав вперед там, і тут я вже сиджу більш-менш непогано. Третій ряд сидінь, він зазвичай для діточок, але коли тут сидить дядько з рістом 193 см і може їхати, сказати рушай і поїхати в такому положенні, то це, я вважаю, круто. Тут два місця, звісно, не три, тобто вона шестимісна повноцінна тачка. Що теж зручно, вихід для себе ми можемо тут організувати нажиттям на клавішу, бачите, натиснули, ручку дьорнули. Ну, єдине, що, так, звісно, мені тут не скажу, що прям досить зручно вилазити з моїм ростом, але зручніше, напевно, буде між сидушками проходить в другий ряд і, напевно, вилазити буде набагато зручніше саме так. До речі, машинка досить прикольна, з спортивним характером. Єдине, що розумієте, що в будь-якому випадку Kia, Hyundai, вони ніколи не стануть BMW, Mercedes або Audi, там, умовно кажучи. А власник чому її продає, він віддав перевагу Мерседесу, зараз пересів на Мерседес. Ну, пояснення просте і зрозуміле. Зараз ми з вами зробимо невеличкий тест-драйв, проїдемось. Їде вона в ходу доволі м'яко. Щодо витрат пального, я питав власника, приблизно те саме побачив на бортовику, трошки на ній поїздив по місту.
В нього виходить приблизно 13-14 літрів. Якщо постаратись і не відкривати другий подих, ну тобто не чіпати турбіну, то можна там в 12,5 вписуватись. Але ну таких от реальних в режимах з кліматом, там, з звичайним там манерою поведінки, коли ти хочеш поїхав, коли хочеш не поїхав, там, то виходить 13-14, на такі цифри десь розраховуйте. Стартанемо зараз ми в горочку і в поворот. І ось так ми зробили сотню. Ну, ви бачите, вона доволі швидко набирає, перемикає приємно і непомітно. В спорт режимі ми були, вмикаємо обратно комфорт. Зараз ми пострибаємо з вами по трамвайним рейочкам, послухаємо підвіску. Вони тут такі доволі грубі. Ну, відносно тихо, по підвісці в мене зауважень ніяких нема. В будь-якому випадку, як є Hyundai, підвіску ти працю, роботу амортизаторів ти зазвичай трошечки чуєш. І це класика для них, це не преміум сегмент, як би там не крути. Все приємно. А от я спеціально з'їхав на погану дорогу, таку просілкову. Слухаю. Ну, є трошечки десь якісь там свірчочки по пластику, десь, як все, як в корейці, все це їм властиво. Тут вони ніколи не були і не стануть німцями. Відносно роботи адаптивного круїзу, от я його зараз вимкнув, ногами нічого не роблю. Вона їде автоматично за потоком автомобілів, сама підрулює. Все працює дуже-дуже непогано. Я вже протестував цю систему, круто. Відносно підвіски, її роботи, налаштувань, спорт і комфорт режим трошки змінює, як мені здається, напевно, все ж таки є невеличке регулювання в амортизаторах. Але ну, вона все одно така м'яка, валка, комфортна, як бігемотик, як більшість кросоверів. Не така, що там цепка стоїть прям впевнено, як утюг на дорозі. Такого чіткого нема. Тобто тут сильно спортивних налаштувань від підвіски не слід очікувати. Але приємно, м'яко і комфортно. Приємна, цікава, має яскравий вигляд, доволі комфортна. Ну і все ж таки, знаєте, трошечки має драйвового характеру, тому що двигун тут дійсно такий дозволяє їхати непогано. Цікава тачка. Пошкодження, як на мене, дрібні, безпека рідна, прикольна тачка, свіжа, пробіг шикарний. Тому приїжджайте, перевіряйте, якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, но нам перемоги. Слава Україні!